Так, ну що, банда, ще раз всім привіт, ще раз всім мої вітання. А, коротко і ясно, що зараз буде происходити в цьому слоті Starlight Princess. п'ять бонусок по тридцять тисяч гривень, фіксуємо ба- баланс вісімсот шістдесят п'ять тисяч гривень. І задача із цих п'яти бонусок по тридцять тисяч гривень, щоб на виході ми зробили один мільйон гривень. Тому давайте менше тексту, більше діла. Е, Просто розпочнемо, просто вриваємося. На вкус і аромат, хай нам повезе, хай нам свезе, хай нам занесе. Обов'язково нагадую, що хто не підписаний на цей канал, обов'язково підпишіться, проставте по максимуму лайків, поставте дзвіночок, щоб не пропускати жодного відео, яке виходить кожного дня, кожного дня нове відео. А також е, десь три рази на тиждень я проводжу прямі трансляції, е, стріми, прямі ефіри. Тому е, буде жарко, буде весело. Е, і також, р- любі друзі, банда, встигайте, офігенні, просто круті бонуси, плюшки чекають вас в описі цього відео, в закріпленому коментарі. Бонуси, ці плюшки тимчасові, тому просто встигайте бігом, так сказати, на вкус аромат. Ребят, ну, ви будете просто приємно вражені. Це м'яко кажучи. Так, ну що, ми включаємося. У нас тринадцятий ікс Starlight Princess, е, перша бонуска за тридцять тисяч гривень. Е, Зараз подивимося, дід, е, дід відіграв так, як треба, так, як має бути. Мені дуже сподобалось, е, так сказати, на виході ми зробили плюс там десь сто. Ух ти, п'ятдесят ікс не заграв! А чому? А почему? А за що? Що ж таке, а? А можна було і заграти. Зараз би, якщо п'ятдесят ікс заграв би, ой, шатала б, вертіла б, на мітлі прилетіла б. Так, було б гарно на вкус аромат. Так, ну тут ікса тільки треба. Тільки ікса потрібно, якого вона не дала. Ну, це, конечно, да, це, конечно, несправедливо. Можна було би заіксувати оце діло, і було б дуже б, е, файно. Ну, добре, ні, то ні, давайте другу бонуску е, підряд беремо, тридцять тисяч гривень. Давай підсоберись, так сказати, нам один мільйон гривень по любасу потрібен. Ну, говориться, кому він не потрібен, правильно? Е, так, ну що, любі друзі, друга бонуска підряд, дивимося. Серця, поїхали, поїхали. Е, два ікс на першому оберті, перший спін нам приніс е, другий ікс. Нам би хотілося б общий ікс загальний, так сказати, десь такий грамотний, десь ікс п'ятдесят, щоб був, і щоб так подзаіграло все, як треба, щоб зірочки щас так, ой, так. Коротше, фантазії в мене бурні, так сказати, бажання є, е, ціль є. Препятствия, так сказати, обійдемо, якщо не будуть, ну, це ж таке. Так, ретригер не під'їхав, ну пора би, а можливо, знаєте як, у діда було як, перві дві бонуски заграли, три потім підзамазали, але ми на, на виході все рівно вийшли в плюс. А тут, можливо, навпаки буде, що перві дві бонуски інвести... інвестиційні, так сказати, вхідні, а далі як жахнемо, що буде весело. Ну, поглянемо.
Поглянемо, поглядім, посмотрим, узрім. Так, ну так, що я його говорю, перші дві бонуски, так сказати, в подружанню, так сказати, входні, разогревочні, так сказати, купив, там, я не знаю, купив Кока-Колу і чіпси, виставився по повній програмі, вона все ж не дає і не дає, да? А, давайте, третя бонуска к ряду, тридцять тисяч гривень, а, поїхали. Ну, пора уже, уже пора, якщо ми хочемо один мільйон гривень, гривень робити, то, як говориться, уже треба розпочинати грати. Гепс. Имеется. Розривная чи ні? Ну, два ікс таке щось, таке щось. Любі друзі, хто тільки завітав, обов'язково підпишіться на цей канал, е, обов'язково під підписочку, обов'язково проставте по максимум лайків, дзвіночок включіть, щоб не пропускати жодного відео, які будуть виходити кожного дня. Любі друзі, кожного дня нове відео від мене з цікавим контентом, буде жарко, а також прямі трансляції, ну, будуть дуже часто, я думаю, якнайменш три, три прямих ефіра в неділю десь я буду проводити. Так, а ми розпочинаємо. Сенсаціонал. Е, вона проснулась, Starlight Princess. Слот я, так сказати, розбудив, возбудив, не знаю, що я з ним зробив, але, е, так сказати, свій прибуток він приносить. Тому, любі друзі, ще раз нагадую, просто офігенські плюшки, бонуси чекають вас в опису цього відео, в закріпленому коментарі. Встигайте, забирайте, кайфуйте, ви будете дуже приємно вражені. Е, бонуси тимчасові, тому я б міг вам, так сказати, е, моя вам порада, просто встигайте, руки в ноги, ноги в руки, вперед, тому що тимчасовий бонус, е, поки працює, забирайте. Е, такс, у нас, у нас ікс п'ятнадцять, у нас зацеп мається. У нас, ах, ікса не дала. Не дала ікса, ну це ж, звісно, це ж подружання, щоб не дала, це її друге слово. Так сказати, друге, друге ім'я. <clears throat> Так, ну як я і казав, як я і говорив, е- з третьої бонуски ми прокинулись, ми проснулись, майже, майже ікс двісті від ставки. Ну, так як має бути, так сказати, от так, як має бути, так вона і зіграла. Ну що, любі друзі, три бонуски позаду, четверта бонуска, тридцять тисяч гривень. Нам треба на виході, так сказати, щоб я з цього слоту, е- щоб я прощався з цього слоту, слоту з одним мільйоном гривень в кармані. Ну, любі друзі, дивимося. Що, банда, напишіть в коментарі, який наступний слот бажаєте, який слотик затестити. А обов'язково напишіть в коментарі, що ви хочете, щоб я затестив, так сказати, своїм челенджем. Можливо, навіть зроблю п'ять бонусок по п'ятдесят тисяч гривень. Хто бажає в діда, хто бажає в собак, може сахар чи ще якийсь, любий слот, який побажаєте, я буду, так сказати, Придержуватись е, вашого, вашої думки, вашої поради. Тому пишіть обов'язково в коментарях, що ви хочете побачити, е, який слот наступний. І ми його обов'язково протестимо, так сказати, грошима. Так, тринадцятий ікс, п'ятнадцятий ікс, зацеп є, зацеп є, так як має бути. І зірок не хватило одного символа зірок. Зараз було б, як говориться, було б жарко, був би підпал. Ну що по, що по зіркам? Один, один символ. Один символ знову не дограли, знову не, до, не дожали. <clears throat> Так, ну окуп є, тут уже не в мінус, тут уже, як говориться, так і говориться. Щось кричить там, що ух ти, двадцятий ікс, би сюди плюс і заігровочку, і десять. Ой, а, а що ж такі ікси так пропадають, а? А целый мир еще не знает, какие иксы нам дама не заиграет. Так, ну що, любі друзі, ця бонуска будемо вважати окуп, так? Давайте, так сказати, п'ята бонуска повинна вже розставити точки над «і». А можливо, якщо не розставить, можливо, зараз ще шосту возьмемо прямо хорошу, грамотну, таку, як треба, таку, як має бути, ну, якусь дорослу. Дорослу таку прям, ну, точно подорожче, ніж тридцять тисяч гривень. Давайте подивимося, як завершиться ця бонуска. Давай, внучка, так сказати, дідовська. Ми знаємо, що гроші в тебе є, бо дід у тебе багатий. Ой-ой-ой, двадцять п'ять ікс, чому ж не заграти та його? А? А можна ж було й заграти, ну, розривну зробити. Гарно, файно, файно. Ну, о, балуєш. Так, ікс сімнадцять общий. Загальний мно... множник, так? Я правильно українською мовою, бо я так старано розмовляю українською мовою, мені так подобається, вона така гарна, милозвучна. Так, ну це, е, а ще більш гарна і милозвучна, це коли мені просто сенсаціонал сипе, оце вообще прям подобається, подобається. Так, шість тисяч гривень, е, ну... Блін, ну такий X, ну гарний, X такий гарний, потрібен зацеп. Просто бісить, що стільки раз от зірки мали, так сказати, зірочки мали загравати, а по ітогу просто подразнили нас і все. Так, хороший X, тридцять другий X, прям, ну, вкусно. Прям хочеться з'їсти це все діло, але, так сказати, щоб зі сметаною це все було. Тому, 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 ну, ждемо, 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 ждемо. Ах ти, місяці, місяці. Блін. <coughs> Так. Ну що, як і обіцяв, давайте точки над «і» не розставили. Давайте за фіналем п'ятдесят тисяч гривень бонускою. Буде гарно, так як має бути. Спробуємо, спробуємо, війдемо. Можливо, зараз е, на виході один мільйон гривень, гривень, то все-таки зафіксуємо.
Так, ну що, любі друзі, повинна ваша, мені дуже потрібна ваша підтримка. Обов'язково проставте по максимуму лайків. Обов'язково підпишіться на цей канал, поставте дзвіночок, щоб не пропускати кожного дня нові відео. Е, майже кожного дня буду вести прямі ефіри, прямі трансляції, стріми. Тому буде жарко, буде підпал, е, будуть гроші, будуть виграші, все як має бути. А також напомен-, на-, нагадую вам, що, любі друзі, просто офігенські плюшки, кру-, крутейший просто бонус чекає вас в опису цього відео, в закріпленому коментарі. Бонус тимчасовий, просто руки в ноги, ноги в руки, бігом встигайте, забирайте, кайфуйте, ви будете дуже приємно вражені. Все, е, ссылка в закріпленому коментарі. Так, е, поки я, так сказати, вам розказував про плюшки, е, внучка щось, щось репихається, щось тут питається, так? Але поки що вихлоп з цього так собі. тринадцятий ікс, е, загальний множник є. Ну, нам, нам потрібен зацеп, нам потрібна сигровочка якась така грамотна, на уверенном, щоб ми так... Ух ти, місяця, ну чому? Це, ну це більше, більше всього бісе, коли, коли одного символа не хватає, якогось вкусного, грамотного такого. Розумієте, так? двадцять перший ікс маємо? Маємо. Так, ну тут... Ой-ой-ой-ой, красиво, красиво пішла котушка. На вкус і аромат, двадцять перший ікс, сорок тисяч гривень на базу. Любі друзі, ну що, по ітогу не все так і погано, як мені казалось. Да, одного мільйона гривень не зробив по ітогу, але, але нічого і не втратив, так? Я предлагаю піти щас, е, собакам дати по сапатки. Що, йдемо до собак? Любі друзі, обов'язково напишіть коментарі, який слот ще, так сказати, провірити, про... ну так, прогулятися, провірити на міцність. В общем, обов'язково напишіть в коментарях, а поки що я йду до собак.